Ви вже помічали, що у тридцять п'ять років багато хто все ще лишається прив'язаним до чогось, що поглинає їх щодня.
Attract what you naturally.
Це як носити невидимий рюкзак, наповнений камінням. Тіло старіє, розум втомлюється, але життя наполегливо повторює одні й ті ж цикли.
That's what you think. You want to attract what you want.
Хочете знати правду? Якщо ви не відпустите це зараз, ваше життя ніколи не зрушить з місця. Звучить жорстоко.
If you want to attract what you want, you've got to see already.
Саме такий струс вам і потрібно почути сьогодні.
You've got to understand
Скільки разів ви ловили себе на тому, що лежите в ліжку, переживаючи якусь сцену з минулого, ніби можете змінити те, що сталося? Можливо, розлучення, що залишило глибокі шрами, можливо, бізнес, який прогорів і забрав з собою ваші надії, можливо, дружба, яка закінчилася, і досі болить.
already not. First of all, you have to understand that nothing is created
Я бачив, як люди роками носять на собі вину та образи, ніби це може змінити минуле.
or destroyed. That means everything's already here. Not in one place, certainly in another.
Але правда в тому, що, поки ви тримаєтеся за ці спогади, ви марнуєте єдиний ресурс, який у вас є – теперішній момент. Минуле не має над вами жодної влади, якщо ви самі не підживлюєте його своїми думками. Я навчився, найважчим шляхом, що кожного разу, коли ви дозволяєте вчорашньому вторгнутися у ваше сьогодення, ви програмуєте завтра як його повторення.
Where did the iPhone come from?
Це як заїжджена платівка, яка грає одну й ту ж мелодію.
The iPhone came from a series of ideas that
І більшість людей роблять саме це, навіть не усвідомлюючи. Вони дивляться назад із гнівом, із каяттям, а потім сподіваються, що майбутнє буде іншим. Але скажіть мені, як майбутнє може бути іншим, якщо ваш розум все ще прикутий до вчора? Дослідження показують, що близько вісімдесят відсотків думок звичайної людини – це ті самі думки, що й попереднього дня.
individuals entertained in their minds.
Це означає, що якщо ви застрягли у спогадах про невдачі, біль, втрати, ви щодня відтворюєте ту ж саму реальність.
They kept holding the idea
Це не збіг, це закон. Те, про що ви постійно думаєте, матеріалізується у вашому житті. Коли ви говорите собі, я завжди помиляюся, мені не щастить, я не можу, Всесвіт не запитує, він просто відповідає. Я пам'ятаю період, коли сам потрапив у цю пастку.
until the stuff came to them that enabled them to build the phone.
Я кинув навчання рано, не мав жодної освіти, і найбільше мене опановувало почуття власної неповноцінності.
The stuff's already been here. Nothing
Я повторював собі, що в мене немає майбутнього, що я ніколи нічого великого не досягнуть. І вгадайте що? Роками моє життя обмежувалося роботами, які не вимагали від мене нічого, крім фізичних зусиль та малої надії. Було так, ніби я сам засудив себе жити скромно, тільки тому, що застряг у думці, що моє минуле вже визначило мою долю.
is created or destroyed. Well, science also nothing is created or destroyed.
Але минуле – це не вирок. Минуле – це просто історія.
І поки ви продовжуєте розповідати цю історію самі собі, ви будете до неї прив'язані. Що станеться, якщо ви просто вирішите припинити повторювати цей сюжет? Що станеться, якщо ви прямо зараз скажете: минуле більше не визначає мене? Це потужніше, ніж ви уявляєте, тому що розум не вміє відрізняти те, що ви приймаєте за істину.
Everything that we've already our problem. We've got to wait until we see it
Він просто підкоряється. Я знаю, що відпускати важко. Часто ви думаєте, що відпустити – це зрадити власний біль, ніби забути – це зневажати досвід. Але це не забути, це вибрати не нести. А між цими двома діями величезна різниця. Коли ви відпускаєте, це не означає, що нічого не сталося. Це означає, що ви вирішуєте, що більше не будете дозволяти цьому керувати кожним кроком вашого сьогодення.
outside what we believe we've got to start dealing with the
Тепер я хочу, щоб ви поміркували, скільки разів на день ви подумки переживаєте те, що вже закінчилося. Скільки можливостей ви вже упустили, тому що все ще дивилися назад. Скільки стосунків ви не прожили повноцінно, тому що все ще порівнювали з тим, що втратили. Подумайте про це на мить. Що ви несете сьогодні, чого вже не існує, але воно продовжує важити, ніби це реально.
world, invisible world, with the world that you can't see, peepers that
Якщо ви відчуваєте, що ваше життя не рухається, можливо, це тому, що ви намагаєтеся йти, дивлячись тільки в дзеркало заднього виду. Неможливо рухатися вперед, тримаючи погляд на минулому. Єдиний спосіб зробити новий крок – це визнати, що вчора вже минуло, що ви нічого там не можете змінити, і що насправді важливо те, що ви робите з цього моменту. І ось вам невеликий виклик: протягом наступних двадцяти чотирьох годин, кожного разу, коли помітите, що ваш розум повертається до минулої помилки, переривайте думку і кажіть собі: це вже не існує.
eyes. Start to see yourself mentally,
Ця проста дія почне звільняти вашу енергію для створення чогось нового. Бо життя не в тому, що минуло, життя тут, зараз, чекає, поки ви скинете тягар, щоб нарешті рушити. Був період у моєму житті, коли я ніс у собі такий великий тягар, що моє тіло почало кричати.
given the faculty to do use your imagination, see yourself already in possession
Головні болі були настільки сильними, що стали частиною моєї рутини. Я випивав цілих два флакони ліків на день. Було так, ніби я занімів, щоб витримати те, з чим не хотів стикатися. Я був завжди пригнічений, майже не помічаючи, що ці фізичні муки – це не просто медична проблема, а пряме відображення того, що я не міг відпустити емоційно.
of the good you desire. That will flip your mind onto a Specific.
Можливо, ви теж це відчували. Здавленість у грудях, коли думаєте про борги, які, здається, не мають кінця. Вузол у шлунку, коли згадуєте про неправильне рішення, яке все ще важить на совісті. Або навіть безсоння, коли тіло просить відпочинку, а розум наполегливо повторює старі переживання. Скільки з вас мають болі в тілі, які лікарі не можуть толком пояснити? Часто це не тіло, а розум тримає щось, що вже мало бути випущено.
You do it's on that that good you desire
Я пам'ятаю один особливий день. Я був у готелі у Ванкувері, поспішав на літак, ніс два важкі валізи. У мене так сильно боліла голова, що здавалося, вона ось-ось лопне. Один чоловік подивився на мене і сказав: «Ви так знепритомнієте». Я відповів, що відчуваю себе саме так. Він запитав: «А ви знаєте, що таке прощення?»
is going to start coming towards you, and you start moving towards you.
Я подумав, що знаю, але не знав.
You want to attract what you
Він пояснив, що прощати – це не виправдовувати, не погоджуватися, а просто залишити, відпустити, відпустити без умов. Ці слова вразили мене, як блискавка. І коли я нарешті прийняв цей акт відпускання, я зрозумів щось неймовірне, моє тіло розслабилося, мій розум став легким, і я відчув те, чого не відчував роками. Ви вже задумувалися над тим, що багато ваших болів можуть бути пов'язані з тим, що ви ще не відпустили.
actually want. You've got to see yourself now already with it. No, it's only a
Наука сьогодні підтверджує це. Дослідження в галузі психології та медицини показують, що пригнічені емоції створюють стан хронічної напруги в тілі. Тривалий стрес підвищує рівень кортизолу, що порушує сон, послаблює імунітет і може викликати м'язові болі, мігрені та навіть проблеми з серцем. Тобто те, що ви не відпускаєте подумки, ваше тіло несе фізично. І бачите, я не єдиний, хто це пережив.
period of time until you moving toward it, toward you, comes
Скільки людей ви знаєте, які живуть у болях і не розуміють, що носять на собі старі образи? Скільки людей застрягли у дитячих образах, сімейних сварках, професійних помилках, а сьогодні страждають через це фізично? Це не збіг, це причина та наслідок. Тіло говорить, коли розум наполегливо тримається. Я хочу, щоб ви зараз запитались себе, що у вашому тілі болить постійно.
with. That's how it's done. In balance what's right. You won't get what you want.
І що у вашому житті ви ще не пробачили, ще не відпустили, ще не відпустили. Можливо, між цими двома речами існує прямий зв'язок. Я відкрив для себе, що мій біль почав зменшуватися, коли я навчився прощати думки, людей та ситуації, які вже не були частиною мого сьогодення. І я знаю, що це нелегко. Існує тихий страх, що, якщо ми відпустимо, ми втратимо контроль.
You are. You've got
Але це зовсім навпаки. Справжній контроль приходить, коли ви перестаєте чіплятися за те, що вже померло. Відпускати – це не ознака слабкості, а ознака емоційного інтелекту. Зробіть тест на собі. Коли лягатимете спати сьогодні, зробіть глибокий вдих і подумки повторіть: я обираю відпустити все, що мені вже не служить. Дозвольте цьому реченню стати ключем до звільнення напруги в тілі.
In harmony
Якщо ви будете робити це послідовно, ви зрозумієте, що вам більше не потрібні ліки, щоб заглушити біль, створений старими спогадами. Тіло починає реагувати, коли розум нарешті вчиться відпускати. Я кажу це, тому що пережив це на власній шкірі. Роками мої болі були відображенням емоційного тягаря, який я ніс. І коли я вирішив відпустити, коли зрозумів справжнє значення відпускання того, що мене поглинало, не тільки мій розум відкрився, але й моє тіло знайшло той спокій, якого так прагнуло. І питання, яке залишається, доки ви будете наполягати на тому, щоб нести те, чого вже не існує. Час невблаганний. Пісок у пісочному годиннику не повертається, кожна піщинка, що падає, зникає назавжди. І все ж більшість людей живуть так, ніби у них є весь час у світі.
life,
Вони живуть у пастці між двома невидимими в'язницями, каяттям минулого та страхом перед майбутнім. Я вже був саме в цьому місці, і можу запевнити вас, що немає нічого більш паралізуючого, ніж витрачати енергію сьогодення на спроби виправити те, що вже було, або турбуватися про те, що навіть може не статися. Я пам'ятаю, як від одного доброго друга почув фразу, яка змінила моє бачення життя. Він сказав: не дивіться назад із гнівом, не вперед зі страхом.
transmutation.
Дивіться навколо зі свідомістю. Ці слова здавалися простими, але несли величезну глибину. Скільки разів ви проводили дні, пережовуючи старе розчарування? Або цілі ночі уявляли катастрофічні сценарії, які ніколи не здійснилися. Це життя поза єдиним місцем, де життя справді відбувається, теперішнім моментом. Недавні дослідження в галузі нейронауки показують, що близько дев'яносто п'ять відсотків думок, які ми маємо сьогодні, це ті самі думки, що і вчора. Це означає, що якщо ви проводите більшу частину часу, переживаючи минуле або передбачаючи майбутнє, ви, по суті, програмуєте своє життя на повторення тих самих шаблонів день у день. Ось чому стільки людей кажуть, що відчувають себе застряглими, ніби в безкінечному колі. Це не світ застряг, це ваш розум наполегливо живе в часі, якого вже немає, або в часі, який ще не настав.
You don't attract attract.
Я сам роками вірив, що моє майбутнє буде просто повторенням мого безперспективного дитинства. Я не мав формальної освіти, не мав прикладів успіху навколо себе і довго переконував себе, що це вже визначило мою долю.
Attract what you want. You've got to see yourself already.
Але коли я навчився повертати свій погляд до сьогодення, все почало змінюватися.
You've got to understand.
Саме в сьогоденні я знайшов рішення кинути свою роботу та відкрити свій перший бізнес. Саме в сьогоденні я вирішив більше не приймати обмеження, які носив з юності.
Already done. First of all, clearly understand nothing is created.
Якби я чекав ідеального моменту або продовжував би шкодувати про минуле, нічого б не сталося. Зупиніться і подумайте, скільки можливостей ви вже упустили, тому що чекали правильного дня, ідеальних умов, ідеального майбутнього.
That means everything's already not in one place, in another.
І скільки моментів ви не прожили повноцінно, тому що були занадто зайняті тим, що несли спогади, які вже не можна було змінити. Життя завжди відбувається зараз. Завтра – це лише обіцянка, а вчора – лише пам'ять. Все, що ви маєте насправді, це ця мить. Я хочу запропонувати щось просте, але потужне.
The iPhone.
Сьогодні, коли закінчите дивитися це відео, озирніться навколо і поміркуйте, що ви можете зробити негайно, щоб покращити своє життя.
The iPhone came from a series of ideas
Не чекайте наступного тижня, не чекайте наступного понеділка, не чекайте, поки накопичите гроші. Запитайте себе, що я можу зробити зараз з тим, що я маю, в тому місці, де я перебуваю. Це питання, яке відкриває двері. А якщо ваш розум спробує потягнути вас назад у минуле, пам'ятайте, це вже закінчилося.
individuals entertained in their mind, and they kept holding the idea
Якщо він спробує штовхнути вас у майбутнє, відповідайте, воно ще не настало. Поверніть себе назад у теперішній момент, тому що тільки тут ви можете діяти. Тільки тут ви можете перетворювати. Теперішній момент – це все, що існує, і якщо ви навчитеся жити в ньому, ви зрозумієте, що життя ніколи не стояло на місці. Це просто ви не були присутні, щоб прожити його.
until the stuff came to them that enabled them to build the phone.
Коли ви наполегливо залишаєтесь у місці, де вам не місце, ваше тіло починає з вами розмовляти, і часто досить голосно.
The stuff had already been here.
Воно посилає сигнали у вигляді тривоги, фізичного болю, надзвичайної втоми, безсоння. Я знаю це з власного досвіду. Роками я мучився від головного болю, який просто не давав мені спокою. Я дійшов до того, що носив у кишені по два флакони з анальгетиками на день, бо вважав це нормою, частиною свого напруженого життя.
They're destroyed. Teach that. Doesn't mean they were destroyed.
Але це не так. Це було моє тіло, що кричало, що я живу не тим життям, яке насправді хочу. Скільки ночей ви вже лягали спати виснаженими, але ваш розум не давав вам спокою.
Втомилось тіло просило відпочинку, а голова крутилася від турбот, страхів та думок про наступний день. Ви дивитесь на годинник, залишилося кілька годин до пробудження, і глибоко в душі розумієте, що прокинетесь ще більш втомленим, ніж лягали.
Everything that already is. Our problem is we've got to wait until we see it
Це ненормально, але стає новою нормою для тих, хто залишається на роботі або веде життя, якого не бажає. Це ніби ви постійно женетесь за повітрям, але ніколи не робите повного вдиху. Напруга, яку ви носите в тілі, проявляється не лише як стрес. Вона виснажує вашу життєву енергію, робить вас роздратованими, нетерплячими, безтерпіливими навіть до тих, кого ви любите.
outside before we got start dealing with the non-physical,
Ви помічали, що часто ви сходите з розуму на неправильних людях? Це не тому, що ви їх не любите, а тому, що вас поглинає щось, що більше не має для вас сенсу. І коли це трапляється, ви починаєте жити на автоматі, без ентузіазму, без блиску в очах. Я пам'ятаю один конкретний день, коли я був в аеропорту, збирався сісти на літак, несучи два важкі валізи.
the invisible world, the world that you can't see.
Я поспішав, спізнювався, і моя голова пульсувала так, ніби ось-ось вибухне. Один чоловік подивився на мене і сказав: «Ви виглядаєте так, ніби ось-ось знепритомнієте». І я справді відчував, що ось-ось знепритомнію. Він змусив мене сісти і сказав: «У вас лише одна голова, ви можете пропустити літак, але не можете втратити своє життя». Це був шок. У той момент я зрозумів, що мої болі були не лише фізичними, вони були результатом усього, що я накопичував, не відпускаючи того, що вже не служило мені.
Start to see yourself mentally,
Ви коли-небудь зупинялися, щоб запитати себе, чи біль у грудях, гастрит, постійна втома – це не просто симптоми способу життя, якого ви наполегливо дотримуєтесь. Наука вже довела, що хронічне невдоволення роботою збільшує шанси на розвиток серцевих захворювань на до п'ятдесяти відсотків. Це не випадковість.
given the faculties to do that.
Це ваше тіло говорить вам, що ви платите занадто високу ціну за те, що залишаєтесь там, де вам не місце.
Use your imagination, see yourself already in the
Це як кожен день, проведений у місці, яке вас поглинає, це ще одна крапля у вже повній склянці. І настає момент, коли ця склянка переповнюється. Деякі люди емоційно ламаються, інші фізично хворіють, інші просто згасають зсередини, ніби живуть лише на папері. Але я хочу, щоб ви зрозуміли щось важливе, це не обов'язково ваша доля.
That will put your mind onto a specific frequency.
У вас є вибір. Завжди був. Цикл, який висмоктує вашу енергію, можна перервати. Але перше рішення – це перестати лікувати симптоми і почати дивитися на корінь проблеми.
Мало лише ліків від головного болю, мало лише скаржитися на безсоння. Запитайте себе, чому це відбувається зі мною? Що в моєму житті краде мій спокій?
You think on frequency.
Це ключ, який відкриє двері до нової реальності.
It's on that desire.
І, можливо, ви запитаєте, а що, якщо я кину все, і нічого не вийде? Справжнє питання, а що, якщо я продовжу так жити, і ніколи нічого не вийде? Скільки років ви ще готові віддати в обмін на болі, стрес та безсонні ночі? Тіло не бреше, воно завжди дає сигнали. Питання в тому, чи ви їх чуєте.
Going to start coming toward you, and you you want to attract what you
Я знаю, що часто здається неможливим змінитися. Ви дивитесь на своє життя і думаєте, що вже занадто пізно, що ви вже побудували відповідальність, борги, люди залежать від вас, і тоді переконуєте себе, що краще змиритися. Але я хочу, щоб ви побачили щось інше. Доказ того, що можливо змінитися, є в людях, які вирішили не приймати ярлики, які дало їм життя. Опра Вінфрі, наприклад, народилася в умовах крайньої бідності, пережила насильство в дитинстві і, статистично, мала всі шанси мати життя, позначене болем та обмеженнями.
actually want. You've got to see yourself now, already with it. Oh, it's only a period
Проте, замість того, щоб зациклюватися на тому, що вже сталося, вона вирішила переосмислити свою самооцінку. Вона вирішила бачити себе як людину, здатну впливати, зростати, процвітати. Ця зміна сприйняття відкрила двері, які здавалися недосяжними, і перетворила її історію на багатомільярдну імперію. А тепер подумайте навпаки.
of time until you moving toward it,
Майкл Джексон мав винятковий талант, світове визнання та багатство в достатку.
and you
Але всередині він носив зруйновану самооцінку, постійне відчуття недостатності. Навіть оточений оплесками, він жив у війні з дзеркалом, незадоволений власною ідентичністю. І результатом стало життя, сповнене болю, надмірностей, втечі та кінець, якого ніхто б не хотів мати.
that's how it's done. James Allen was right.
Це доводить, що не гроші, не слава, не те, що зовні, визначає ваше справжнє здійснення.
Become what you want.
Це те, як ви бачите себе і як ви вирішуєте справлятися з тим, що відчуваєте. Можливо, ви подумаєте, але я не Опра, не Майкл Джексон. Я просто я, зі своїми обмеженнями та проблемами. І саме тут криється суть. Вам не потрібно бути кимось відомим, щоб змінити своє життя.
Are. You've got to become what you want.
Вам потрібно дати собі дозвіл побудувати нове бачення себе. Якщо ви продовжуватимете бачити себе як обмежену людину, яка існує лише для того, щоб платити рахунки, це те, що ви продовжуватимете проявляти. Але якщо ви почнете бачити себе як людину, здатну створювати достаток, поступово ви зрозумієте, що нові можливості починають з'являтися.
Наука вже показала, що люди з позитивним поглядом на власне життя мають тенденцію жити на десять років довше, ніж ті, хто бачить майбутнє песимістично.
Got it into your mind. The minute you hold your mind harmony with you, you
Це не просто філософія, це біологія в дії. Ваше тіло реагує на те, у що ви вірите. Ваші клітини вібрують відповідно до того ментального образу, який ви підтримуєте. Тож питання не в тому, чи працює це, чи ні, а в тому, чи ви готові спробувати цю трансформацію. Я сам пережив щось подібне.
want only a period of time till it manifests in physical form.
Коли я відкрив книгу, яка змінила моє життя, я був просто пожежником, без перспектив, без великих мрій. Просто повторюючи рутину. У мене не було освіти, не було підготовки, і все говорило про те, що я повинен прийняти те, що маю. Але змінивши спосіб, яким я бачив себе, побачивши себе як людину, здатну процвітати, все почало складатися. За короткий час я побудував свій перший бізнес і заробив понад сто тисяч доларів за рік.
Got it intellectually, you've got it emotionally.
Не тому, що світ змінився, а тому, що я змінив спосіб, яким я бачив себе в ньому. Що я хочу, щоб ви зрозуміли, так це те, що різниця між життям, сповненим здійснення, та життям, сповненим розчарувань, полягає у вашій самооцінці. Такі люди, як Опра, показали, що можливо, коли ви звільняєтесь від минулого. Такі люди, як Майкл, показали, що відбувається, коли ви залишаєтеся його в'язнем.
It's only a period of time till it comes into form. That's called the perpetual transformation.
Тепер рішення у ваших руках. Ви дозволите собі побачити те, що може бути, чи будете продовжувати жити лише тим, що завжди було. Протягом семи днів я хочу, щоб ви спробували щось просте, але потужне. Кожного разу, коли ви застанете себе на тому, що скаржитесь на роботу, на брак грошей, на начальника, на рахунки або на життя взагалі, негайно зупиніться та зробіть усвідомлену паузу.
That is the law. First see yourself as what
Запитайте себе, я створюю майбутнє чи просто повторюю минуле? Це питання має силу перервати автоматичний шаблон мислення, у якому живе більшість людей. Бо повірте, більша частина ваших дій сьогодні – це не свідомий вибір, а повторення старих звичок, старих переконань, які ви підтримуєте, не помічаючи цього. Ви можете навіть сумніватися, але простий акт спостереження за собою вже починає відкривати простір для реальної трансформації. Уявіть це на практиці, ви застрягли в пробці, спізнюєтесь, лаєтеся про себе, перебуваєте в стресі. Саме в цей момент ви повинні зупинитися та подумати, я підсилюю ту ж енергію, яка притягує ще більше стресу, чи я обираю створити новий досвід.
you want to attract what you want. You've got to see yourself all You've got to
Зробивши цю паузу, ваш розум отримує дорогоцінні секунди, щоб вибрати інакше. Саме в ці секунди відбуваються зміни.
Understand that always first of all, clearly understand nothing
Приклейте це питання в стратегічних місцях вашого будинку та на роботі, де ви завжди будете його бачити, на дзеркалі в ванній, на дверях холодильника, на екрані комп'ютера.
are destroyed.
Це постійне нагадування буде тренувати ваш розум, щоб не впадати в автопілот.
Something never be done. Not in one place, certainly in another. Where
Ви помітите, що через кілька днів почне ставати природним переривати скарги та негативні думки. Це як перепрограмувати комп'ютер: кожного разу, коли ви перериваєте старий шаблон та вставляєте новий, ви встановлюєте нову версію себе. Я бачив, як звичайні люди застосовували цю вправу, і за тиждень відчували полегшення, якого не відчували роками.
did the iPhone come from?
Люди, які говорили, що живуть, задихаючись від роботи, почали бачити інші можливості, не тому, що зовнішній світ змінився, а тому, що внутрішнє сприйняття було скориговане.
The iPhone came from a of ideas that
І коли змінюється сприйняття, те, що ви бачите у світі, теж змінюється. Можливо, ви запитаєте, чи щось таке просте може справді принести результати. Але подумайте, хіба не саме просте ви нехтували? Скільки разів ви шукали дивовижні рішення, вірячи, що лише велика подія може змінити ваше життя?
individuals entered into their mind, and they kept holding the idea
Правда в тому, що життя змінюється в дрібницях, у щоденному контролі того, чим ви живите свій розум. Якщо ви живите страхом, сумнівом та скаргою, це те, що розмножується. Якщо ви живите свідомістю, рішенням та ясністю, це те, що починає зростати. І ось виклик: зобов'яжіться цій вправі лише на сім днів. Сім днів усвідомленого переривання, сім днів перепрограмування, сім днів побудови нового ментального шаблону.
until the stuff came to them that enabled them to build it. The stuff had already been here. Nothing
Ви зрозумієте, що в кінці ви вже не будете тією ж людиною, якою починали. Ваша енергія буде іншою, ваш настрій буде іншим, навіть люди навколо вас помітять. І саме в цьому полягає секрет: коли ви змінюєтеся внутрішньо, зовнішній світ не має іншого вибору, як узгодитися з вашою новою частотою.
is created or destroyed.
Тепер скажіть мені, ви приймаєте цей виклик, чи будете продовжувати дозволяти минулому керувати вашим майбутнім?
All science, all theology. If nothing is created or destroyed,
Найважливіше, що вам потрібно запам'ятати, це те, що нічого по-справжньому не зміниться, якщо ви не наважитеся відпустити те, що вже не служить вам. Минуле не можна виправити, але сьогодення можна змінити, і саме в ньому ви будуєте майбутнє. Тож сьогодні виберіть бути господарем свого життя, а не рабом обставин. А зараз, якщо ви дійсно хочете продовжити цей процес та піднятися ще на одну сходинку у своєму розвитку, наступне відео, яке з'являється на екрані, допоможе вам стати на один відсоток кращим, ніж ви є зараз.
everything is already. Our problem is we've got to wait until we see it.
Я дякую вам за те, що ви були зі мною до кінця, і буду чекати вас у наступному відео.